Доброго вечора, шановні ужгородці. Завершуємо святкування тисяча сто сімнадцятої річниці. Я вам скажу, Бог на нашому боці, тому що і з погодою нам повезло. Вперше за традиційні святкування міста ми пішли нетрадиційно. Ні в одному місті коло міської ради чи коло театру зібрати сцену, де прийде одні й ті ж п'ятсот молодиків. Ми пішли в шістнадцять дворів, а вже от з вашим іще завтра там буде на шахті, тобто буде вісімнадцять дворів, де ми прийшли зробити такий міні-концерт. Звісно, тут думав, що тут будуть більше танцювати, співати. Да, буде більше, да? Танцювати, співати. Ми просто переходимо кожен рік з якимось звітом, і до цього дня народження ми профінансували і зробили перший етап проспекту Лігоцького, який такий же буде красивий, як і проспект Свободи. Далі, на майбутньому році, цей проспект Свободи ми будемо продовжувати до вокзалу, до речі. Ми пішли вже в двори і тридцять вісім дворів зробили. На наступний рік ми плануємо зробити сорок два чи сорок три двори, тобто в двори. Паркувальні міста, лавочки, ліхтарики, гойдалки для дітей. Так, також вперше за всю історію ми відремонтували сто двадцять два даха, побудували капличку православну в Бозірському парку, якщо ви бачили, дуже красива, з дерева. Це також подарунок до Дня міста. І поміняли всю дошку на дубову на підвісному місці, мо-, мості. Я і сам там працював, дошки різав, фарбував. Так що подивитися, верх зелений перила, а все інше такого помаранчевого голландського кольору, кольору нашої революції. Це також подарунок був до Дня міста. Ну і до Дня міста ми запилили котельню в Падюні, на яку ми витрачаємо щороку з міської ради п'ять мільйонів, це майже п'ять таких шкіл на утримання. Ми запилили котельню. Зараз, е, ще символічно не запилили, а вже працює в гімназії, і десь четвер-п'ятницю вже перші секції будуть плавати дітей. Ось таким подарунком прийшли до вас на день народження. За цей час ми з міською радою знайшли порозуміння, ми вклали понад сто мільйонів. Ми хочемо сказати одне. Нема вже пазиків, нема розбитих доріг. Та нема ідеальних, але їх ніде нема на Україні ідеальних. Нема бруду стільки сміття, не до кінця вивезли, але купили п'ятсот контейнерів, п'ять машин, в тому числі дві імпортні купили. Замість тридцяти двох пазиків маємо триста автобусів, і зараз слідуючий етап, зараз ми закінчили конкурс, і ми зникають з наших шляхів, значить, газелі. Тільки будуть чотирнадцятимісні автобуси і більше, де можна стояти в повний зріст.
Це слідуючий етап. Більш того, вони будуть, значить, їздити по маршруту і тільки по датчикам джі пі ес, якщо він буде виконувати цей маршрут і графік, тоді він буде мати цей маршрут. Ми з цим пішли, ми утримуємо харчування, ми за... поміняли вікна в шістдесяти відсотках шкіл. У двох третинах, сорока, зробили автономні котельні шістдесяти. В медичних закладах сто відсотків зробили вікна, опалення і котельні. На це у нас пішло сто два мільйони. Якщо нам хтось скаже, що вчорашні пазики, розбиті дороги і сміття по всьому місту – це майбутнє, це їх право. Я просто хочу сказати, а що ж ви корисного зробили? Відповідь проста – нічого. Ми зробили багато, хотілося б більше. Якби нам не заважала Мукачівська зрая, ви б мали аквапарк уже два роки, мали б Національний банк на площі Поштовій і мали б новий пішохідний міст з площі Поштової з виконкому до облтеатру. Вся Мукачівська зрая цього не дала зробити. Я вдячний вам за те, що ви підтримуєте школи і садки в своїх мікрорайонах. І депутатському корпусу, який здебільшого нормальні люди, які підтримували і мої починання, і свої ініціативи за свої райони робили. Зараз буде у вас ще краща ситуація. Якщо на сьогоднішній день ви не мали депутатів від району, зараз ви будете мати конкретно Івана, Петю, Наташу і Сашу, які будуть відповідати за ваш район. І це буде дуже і дуже добре. До вашого мікрорайону до першого вересня обіцяли цю дорогу зробити, ми зробили. Каже, що ми до виборів робимо. Все, що ми робимо п'ять років, це до виборів. А з понеділка все, що будемо робити, будемо робити до наступних виборів, які будуть через п'ять років. І так в нашому житті складається, що все, що ми сьогодні закінчимо робити, кожного з нас в житті, все ми зробили до цього дня. Власне, як і на вибори, ми прийдемо з тим, що за спиною у нас кожного буде все своє прожите життя. Не на одну секунду більше. Так воно відбувається. Щастя вам і здоров'я, низький уклін, ваш покірний слуга Сергій Ратушняк. Щастя вам і здоров'я.
Ми хотіли вам подякувати як міському голові за те, що дбаєте і про наш навчальний заклад, і ці вікна є тим свідченням того, і не тільки це, це огорожа, яку ви виділили, і в вашому особі п'ятдесят чотири тисячі, і асфальтова дорога перед шостою школою. Питаюся, чому тільки до школи, тому що далі буде інше. Я вам щиро дякую. Спасибі. Добре. Спасибі Сергію Миколайовичу від наш, від наших мешканців від шостої школи. Дякую вам.
Из последних сил Врача привел, заставил помолиться, чтоб Бог помог. И я слетал за ним.